З Андрієм давно знайома?
По-перше, чому ви кажете мені ти? По-друге, моє особисте життя вас не стосується.
А, тобто мій наречений – це твоє особисте життя, так?
Який наречений? Ви що, божевільна?
Ні, божевільна це ти, якщо зібралася зі мною змагатися. А я Валерія Крохіна, донька генерала Ем Ве Ес і наречена Андрія Саєнка. А ти порожнє місце з хірургічного відділення.
Наречена?
Наречена.
Андрій мені нічого не казав.
Ну, а знаєш, у чоловіків таке буває. Ну, якщо ти мені не віриш, запитаю, кого хочеш. Наприклад, у його мами, Надії Федорівни. Усі прекрасно знають, що ми заручені і скоро у нас буде весілля. Ні, якщо ти, звісно, хочеш, ми можемо до неї піднятися. Нехай подивиться, чим займаються її працівники у свій вільний час.